Що якби замість піци та фастфуду ви їли так, як у північній Танзанії? Каші, овочі, кисломолочні продукти, боби та ферментовані напої, і вже за кілька тижнів ваша імунна система працює помітно краще. Дослідження в Nature Medicine показало, така дієта зменшує запальні процеси, покращує реакцію на грибкові та бактеріальні патогени та підсилює активність нейтрофілів – клітин, що першими стають на захист організму. Навіть тиждень традиційного напою з бананів і проса підвищував імунну відповідь. А от перехід на фастфуд, ковбаски та білий хліб швидко давав зворотній ефект. Запальні білки зростали, метаболізм погіршувався, захист від інфекцій слабшав. І головне, позитивний ефект зберігався навіть через місяць після повернення до звичного меню.